Прикарпатцям нагадують про вакцинацію дітей. Відповідно до календаря щеплень, кожна дитина в один рік та шість років має отримати вакцину проти кору, епідпаротиту та краснухи. Про важливість щеплень розповіла експертка з педіатрії Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації.
Для того, щоб виробився колективний імунітет і не було спалахів інфекційних захворювань, дев'яносто п'ять відсотків дітей мають вакцинуватися. Однак наша Івано-Франківська область, як і уся Україна, на жаль, не має такого охоплення вакцинацією уже тривалий час, розповідає Лариса Підвербецька, експертка з педіатрії.
Розпочата загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи, яка стартувала також і в Івано-Франківській області. Після проведених медичними працівниками планувань встановлено, що на Прикарпатті близько двадцяти семи тисяч дітей до вісімнадцяти років не мають взагалі або мають тільки одну дозу вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. В рамках наздоганяючої кампанії на сьогодні близько дев'яти тисяч дітей уже провакциновано. Однак ця кількість є недостатньою для того, щоб запобігти спрогнозованому на дві тисячі двадцять четвертий рік спалаху.
Івано-Франківська область в достатній кількості забезпечена якісною вакциною. Також є достатня кількість пунктів щеплення, саме сто дев'яносто три. Тому кожен з батьків може звернутися до сімейного лікаря та провакцинувати свою дитину, продовжує експертка. Статистично, з десяти невакцинованих дітей, які контактували з кором, захворіє дев'ять. З однієї тисячі людей, які захворіли кором, одна помирає та одна хворіє на енцефаліт. Ще одне захворювання, якому можна запобігти вакцинуючись, це краснуха, яка небезпечна у першу чергу вагітним.
Дівчинка, яка не вакцинована в дитинстві проти краснухи, під час вагітності може захворіти, а це є показ до переривання вагітності, оскільки в новонародженого виникають вроджені вади. Окрім цього, необхідно кожному захиститися і від епідемічного паротиту, який небезпечний в першу чергу для хлопчиків, оскільки після перенесених ускладнень може виникнути безпліддя.
Здоров'я та майбутнє дітей залежать від кожного із батьків. Відтак лікарі вкотре звертаються до батьків і просять не зволікати, звернутися до свого сімейного лікаря та провакцинувати дітей.